Дорогі наші захисники та захисниці України, висловлюємо вам найщирішу подяку за вашу незламність, мужність та самопожертву. Ви наша гордість і сила, наш захист і надія на майбутнє.
Сьогодні, в цей особливий день, ми вшановуємо всіх тих, хто захищає нашу землю та нашу незалежність. Сьогодні ми дякуємо усім захисницям та захисникам України.
Ви наша сила, наша гордість, наш приклад незламності.
Ваші героїчні вчинки сьогодні – це те, завдяки чому наші міста і села живуть у мирі. Ваша відвага і сила духу не залишають нас байдужими. Ми молимося за вас, чекаємо і віримо в вашу перемогу.
Нехай цей день стане ще одним нагадуванням про те, що ви не самі. Весь український народ підтримує вас, від наймолодших до найстарших. Ми віримо у ваше повернення з перемогою у щасливу і вільну Україну.
Дякуємо за наш спокійний сон.
Ми знаємо, що завдяки вам Україна переможе.
Ви наші герої, і ми вас дуже любимо.
Ви наші захисники та захисниці. Ви приклад того, як любити Україну всім серцем. Ми віримо в нашу перемогу, і завдяки вам цей день наближається щодня. Слава нашим героям!
Ми віримо у вашу мужність, ваш патріотизм і вашу любов до України.
Дякуємо вам, що ви відстоюєте нашу свободу та незалежність. Слава Україні!
Ми віримо в Україну. Ми віримо в нашу армію. Разом до перемоги, разом до майбутнього.
Від усього серця дякуємо вам за ваш подвиг, вашу мужність та вашу любов до батьківщини. Ми знаємо, що разом подолаємо всі труднощі. Слава Україні!
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога.